Венздей б'є рекорди. Ця містична історія стала лідером серед англомовних серіалів. Тільки за перший тиждень він перевищив чотириста мільйонів годин переглядів на Netflix. У соціальних мережах справжнісінька лихоманка. Пошукові запити сягають мільярдів. Одним із найчарівніших героїв серіалу є Річ, невід'ємна складова Всесвіту Адамсів. Справжнісінький член родини. Нагадаю, що сімейка Адамсів з'явилася в уяві американського художника-карикатуриста Чарльза Адамса у тридцятих роках минулого століття. Свої фантазії він реалізував у серію дуже вдалих коміксів. Ніхто не міг пояснити, у чому секрет такої привабливості дивної сімейки. Звичайно, успіх не міг не перенести Адамсів на кіноекрани. Персонаж з нехитрим ім'ям Річ також отримав свою частку визнання в усіх подальших екранізаціях. Будемо справедливими, як би не зображували Річ, він завжди тішив та розчулював. Адже милий, чутливий і, вибачте за каламбур, завжди під рукою. Проте Річ серіалу «Венздей» перевершив усіх попередніх. Тут він і супершпигун, і лицар, і знову ж таки відданий друг, однак з усім спектром притаманних звичайній людині емоцій та переживань. Ось Річ гнівається. Але тільки-но Венздей з ним заговорила, уже все пробачив, ладний підтримати в усьому, без вагань ризикувати своїм життям. І, о диво, усе це передається звичайними рухами пальців. Якому ж чарівнику вони належать? Зараз з'ясуємо. Творцям серіалу потрібна була людина зі спритними, досить гнучкими пальцями. На якій же ниві можливо знайти володаря таких перлів? Звичайно, серед фокусників. Переконливішими за всіх претендентів були пальці румунського хлопця Віктора Доробанту. Йому усього двадцять п'ять років. Венздей поділила життя Віктора на до і після. До були виступи на мало кому відомих телешоу в Румунії, після – любов шанувальників серіалу, а як ми здогадуємося, в усьому світі їх сила-силенна. Про роботу у Венздей Віктор згадує так: було непросто, ой як непросто. І не тільки тому, що доводилося годинами перебувати у незручному синьому костюмі. Найголовніша складність полягала у тому, що ми починали з нуля, цілковитого. Ніхто з нас навіть не уявляв, які рухи здатні висловити ті чи інші почуття, але ми зробили це. І, судячи з реакції глядачів, переконливо.
Під час зйомок я неначе перевлаштовувався, ніби увесь мій мозок сконцентровувався в одній руці. Дивовижне відчуття. Доробанто додає, що завжди сумуватиме за Річчю. І не тільки тому, що цей персонаж долучив його до світу кіно, а й через особливе захоплення ним. Для мене Річ, каже Віктор, це як найвищий рівень супергероя, і я щасливий, що в нас вийшло довести це глядачам. Схожої думки і виконавець ролі Тайлера Хантер Дуен. Актору дуже подобається, коли його питають про Річ. Мені здається, каже хлопець, що усі ми не варті навіть його мізинця. І я не перебільшую. Ми, персонажі серіалу, навіть разом не настільки круті. Річ найхаризматичніший, найсміливіший, найспритніший, най-най-най. Зачарована Річчю і Дженна Ортега. Звісно, їй, як виконавиці головної ролі, припало найбільше екранного спілкування з ним. Пригадую, як доволі швидко освоїлася. Так, часто густо доводилося розмовляти з порожнечею, уявляючи буцімто поряд Річ. Але в цьому і полягає принада акторської професії, чи не так? У захваті від маленького друга і Емма Майерс. Виконавиця ролі перевертня хвалиться, що їй пощастило аж декілька разів тримати Річ у своїх руках. Усі актори погоджуються, працювати у сценах з Річчю було напрочуд весело. Адже спочатку діалог вівся з порожнечею, потім на місце, де мав бути Річ, клався якийсь предмет, і лише згодом у сцену долучалася талановита рука Віктора Доробанту. І те, з яким захопленням кожен згадує спільні епізоди з Річчю, красномовно демонструє загальну закоханість знімальної групи у цього милого, такого відданого персонажа. І це почуття, звісно, передається глядачам. А якої ви думки? Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Пам'ятайте, що вони, а також уподобайки, запорука просування каналу. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі виходу нових відео. І слава Зе Се У! Україна понад усе!